Дорогі дітки-зернятки, я вам сьогодні пропоную послухати казку про українську мову, мову нашого українського народу. Давним-давно жила українська мова. Любила вона співати і танцювати, повчати казками свій український народ. Та ось одного разу до неї прийшла чаклунка, і задумала вона зле – загубити і знищити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй казку про веселі звуки і веселі ноти. Ти дуже розумна, відповіла їй чародійка, але не треба повчати старих, промовила вона їй сердито. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому місті, незнайомому королівстві. Розгубилася вона, засумувала, не знала, що їй робити. Та недовго вона самотньою лишалась. Мешканці королівства запросили її, обігріли, втішили та дізналися про тяжку її нелегку долю та запропонували їй лишитися в них і жити разом. Незабаром не залишилося жодної байдужої людини до української мови. Її поважали, її любили за її талант, за доброту, за уміння розповідати цікаві казки, за її співочість, за її мелодійність. Це наша українська мова.
Ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.